Короче, друзі, увага, случилось чудо. Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Але це виглядає вже серйозно. Просто фішка в тому, що зараз у США і Європи через це почались проблеми. Конфлікт інтересів. Що вам хочу сказати? Всі українці, у яких є паспорт України зараз, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняли? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютубі і так далі. Для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профілю. 2 дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде і так далі. Можна вийти на рівень американської ЗП, де б ви не знаходились. Перший раз такий набір робимо, збираємо команду і все, вперед погнали. Коротше, тепер ми дивимося, ну, це що в цій ситуації може нам допомогти? За своє життя треба думати. Багато людей повтрачали життя, багато людей сенс життя повтрачало, багато людей близьких повтрачало, і люди просто розгублені, треба просто зайнятися своїм життям і все. Створюємо зараз можливості, як можемо, поняли? Ну, самі знаєте, де клікати, що шукати, як переходить. Я думаю, пояснювати не треба. От, до речі, це для вас і показник. Якщо ви перейшли, все, вітаю, для вас це буде дуже легко. Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого! Оце ж ніколи такого не було. Пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внимання, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Я ж оце от машини відправляю. Мені так важко на ЗСУ машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От у українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Ну, мені навіть надоело це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла. Вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може, я зараз когось ображу, але українців не такі IQ, як у європейців і американців. Ми люди, ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. А у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. 2 дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Там нема маркетологів нормальних. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.